Внаслідок активних бойових дій на території Чернігівщини багато людських домівок постраждали та потребують термінових ремонтних робіт. Однак не у всіх є можливість швидко підлатати домівку. З метою допомогти соціально незахищеним верствам населення підготувати домівки до зимівлі, у Чернігові починає свою роботу новий проєкт.
Ми запустили проєкт з відновлення пошкодженого житла в багатоповерхових будинках міста для соціально незахищених верств населення. І цей проєкт, він взагалі реалізується чеською гуманітарною організацією «Людина в біді» спільно із громадською організацією Агенції міських ініціатив і за підтримки Європейського Союзу.
Проєкт передбачає ремонт вікон, дверей, а також ізоляційні роботи в квартирі. Утім, програми, які надають подібну допомогу, вже існують. Тож задля того, аби допомогти якомога більшій кількості людей, організатори пропрацювали мапу будинків, яким вони будуть допомагати.
Ми в основному ці мікрорайони і конкретні вулиці, які у нас є у списку, ми це все погоджували і обирали спільно із Чернігівською міською радою для того, щоб спільно сконцентрувати сили, тому що і Чернігівська міська рада робить певні дії для того, щоб допомогти людям відновити їх житло, ну і для того, щоб ми не перетиналися в цих напрямках, ми спільно з ними ці дії погодили.
Зараз проєкт на початковому етапі, утім уже з вересня організатори планують розпочати ремонтні роботи.
То зараз відбувається анкетування, після чого дані ці будуть передані інженерам, які підуть власне в квартири, проведуть огляд і складуть кошторис. А після цього підрядні організації проведуть ремонт.
Проєкт не передбачає відшкодування витрат за самостійно виконані ремонтні роботи. Також не підпадають під програму квартири, в які було пряме влучання. Такі категорії можуть скористатися державними програмами відновлення.
Наразі ми закінчили реєстрацію на районах Подусівка, посілок ТЕЦ, воно ж Толстого, і ЗАЗ. Зараз ідуть реєстрації, це Шерстянка, Масани, Градіцький біля нього і обласна лікарня Льотка, це великий район. От, ця реєстрація йде до двадцять третього нуль четвертого в точках, які були визначені. Але, я думаю, на цьому реєстрація не буде припинена, тобто це буде як плаваючий, пливучий такий варіант, коли ми вже починаємо роботу по одним будинкам, але продовжуємо збирати реєстрацію.
Перелік будинків, що беруть участь у проєкті, а також адреси центрів анкетування розміщені на фейсбук-сторінці громадської організації «Агенція міських ініціатив». Загалом, у межах проєкту планується провести ремонт приблизно у трьох тисячах квартир Чернігова.